Дитина збирається за кордон, а отже, вам може знадобитися відповідна заява згода для цієї подорожі. Збережи це відео, аби бути обізнаний про найчастіші помилки, які допускають при складанні цієї заяви. Перше. Не зазначати конкретну країну, куди подорожує дитина. Так, наразі ми перетинаємо кордон лише в певних місцях з певними державами. Але окрім цих держав, я також раджу зазначити і транзитні країни, і фінальну країну, куди подорожує дитина. Друге. Не вказувати точні дати перебування дитини за кордоном. Без цих дат заява просто не дійсна. Третє – технічна помилка у прізвищі чи інших даних. Тож уважно читайте заяву перед її підписанням, адже одна маленька помилка також може стати підставою для відмови у перетині кордону. Четверте – відсутність нотаріального посвідчення. Так, такі заяви обов'язково посвідчують нотаріально. І п'яте – це заява про все на все до вісімнадцятиріччя. В правилах перетину кордону чітко зазначено, що заява робиться на кожну конкретну подорож. Тож, чим ширше срок і кількість країн, тим більше вам підстав у відмові для перетину кордону. Не ризикуйте подорожю дитини, звертайтесь до нотаріуса, допоможу вам скласти заяву швидко, а головне без помилок.